Друзі, це дуже важливе відео. Я прошу кожного з вас, хто його бачить, дослухати до кінця. Мій швагро, Тіт Павло Іванович, позивний ТікТок, служив у 2-му батальйоні, 3-й роті, 2-му взводі, 3-му відділенні, частина А4848, Вовки да Вінчі. Він зник безвісті у Покровському районі Донецької області поблизу населеного пункту Маяк у період з 16 по 18 вересня 2025 року. Я звертаюсь до всіх вас, люди. Якщо ви знаєте когось із побратимів, які служили з ним і вижили, чи, можливо, у вас є якась інформація, якщо ви чули чи бачили хоч щось про ті дні, дайте знати. Допоможіть, будь ласка, поширте це відео. Ваш лайк, коментар і репост може стати шансом, що це відео дійде до тих, хто знає правду. І якщо це відео все-таки дійде до побратимів мого швагра, які були в одній групі, будь ласка, напишіть мені в приват. Будьте людьми, дайте знати правду. Дякую кожному, хто допоможе.